Інформування про ВІЛ і обізнаність щодо лікування. У попередньому відео ми розглянули кроки, які дозволяють запобігти лікувальній невдачі та виходу з-під медичного нагляду. Пригадайте, що вони включають наступне: належне інформування пацієнта про особливості ВІЛ, виявлення мотивації пацієнта приймати АРТ, допомога пацієнту у визначенні можливих бар'єрів до прихильності до того, як це стане проблемою, допомога пацієнту у складанні індивідуального плану прихильності, забезпечення постійної оцінки та підтримки прихильності та виявлення пропущених візитів з вживанням відповідних дій. У цьому відео ми розглянемо перший крок, і наприкінці нього ви зможете описати компоненти інформування про ВІЛ. Воно є коротким, тому ми радимо приділити вам більше часу для виконання завдання. Інформування пацієнта про ВІЛ слід починати із запитання, що пацієнт вже знає. Це також дає вам можливість виявити будь-які міфи або помилкові уявлення, які розділяє пацієнт. Почніть з кількох відкритих запитань, дайте пацієнту час відповісти на кожне. Будь ласка, розкажіть, що ви знаєте про ВІЛ. Будь ласка, розкажіть, що ви знаєте про лікування ВІЛ. Потім, при необхідності, виправте або уточніть інформацію. Ось деякі важливі теми, які слід включити в інформування щодо ВІЛ. Шляхи передачі ВІЛ. Це також дає можливість почати розмову про індексне тестування контактів пацієнта. Вплив ВІЛ на здоров'я пацієнта та важливість лікування ВІЛ для збереження здоров'я або зменшення шкоди, яка вже була завдана імунній системі пацієнта.
Вірусне навантаження ВІЛ і що це означає для здоров'я. Також слід надати інформацію щодо підходу N дорівнює N. Не визначається, значить не передається, який для багатьох пацієнтів є дуже мотивуючим для підтримки належної прихильності.
Якими є цілі АРТ? Досягти тривалої вірусної супресії, зменшити або усунути наслідки ВІЛ та запобігти передачі ВІЛ. Взаємозв'язок між прихильністю, вірусною супресією, лікувальною невдачею та резистентністю до ліків. Наслідки стійкості до ліків. Пацієнт ризикує передати ВІЛ, йому доведеться перейти на нову схему лікування, яка часто означає більше таблеток і більше побічних ефектів, і що врешті-решт може не залишитися схем лікування, які для нього підійдуть.
Є сценарій, який допоможе запам'ятати деякі запитання та ключові моменти для обговорення під час інформування щодо ВІЛ та консультування з прихильності. Його можна адаптувати та передати соціальним працівникам, консультантам сервісу «Рівний рівному», медсестрам або іншим членам команди, які допомагають у консультуванні з прихильності, для того, щоб всі члени команди керувалися єдиною правильною інформацією. Із цим документом ви ознайомитеся, виконуючи завдання до цієї сесії.